Чому саме пекарня, чому цей бізнес? Всім привіт! Ви знаходитеся на подкасті про бейкері. Я Денис Суховій, ведучий. Хто ми такі? Ми пекарі. Ми ті, хто на домашній кухні мріє, що в нього буде велика піч, і він зможе виготовляти багети, саме так, як це роблять у французьких роликах. Ми ті, хто не знаємо, що таке фінансові звіти, і ми не знаємо, чого очікувати від цього бізнесу. Але ми ще й ті, хто вчимося цьому. Пекар, він як самурай, у нього є шлях, у нього є мета. А ще пекар – це равлик, який знаходиться саме під горою Фудзіями. От, і результати цього шляху, цієї ходи навіть не завжди можна окреслити. Я нещодавно був в місті Луцьк і допомагав відкривати пекарню. Я розкажу декілька слів, деякі спостереження, які я виніс з цього проекту. Взагалі, я багато відкриваю виробництв, якщо взяти в сумі за рік, за два роки, за п'ять років. І вони всі різні. Не всі я знімаю, не всюди дозволяю це робити, тому що є там певні умови у тих чи інших власників. Ось, але тут я вирішив, що оскільки я постійно роблю подкасти і влоги, то якщо буде можливість, я буду знімати, буду викладати. От я взяв невеличке інтерв'ю з власницею цієї пекарні, її звати Христина, і вона відповіла на декілька моїх поставлених питань.
І з ай ті в мене був досвід з ай ті-сферою, і влаштовувала свій час виставки промислові за кордоном. Але я з дитинства люблю смачно кормити людей. Звичайно, моє коло гостей раніше було дуже маленьке, це сім'я, це мої знайомі, друзі. Зараз я вирішила пригощати більшу кількість людей. Ще дуже важливим фактором було те, що я довгий період часу проживала за кордоном. Ось два з половиною роки тому я повернулася в Україну, в Луцьк. І мені дуже не вистачало справжнього такого крафтового хліба в нас в місті. На той час у нас не так багато закладів було, і, в принципі, і зараз так само не, не є це велике гроно магазинів, пекарень, які продають саме подовий хліб, на заквасці, пористий. І в нас немає ще цієї тенденції Немає такого тренду там вийти от з дому, купити свіжий багет, свіжий круасан на сніданок. Мені цього дуже не вистачало після, після приїзду з... Я от проживала в Польщі, у Франції довший час. Я хотіла зробити цей хліб сама.
Тобто якесь було улюблене місце, да, пекарня, куди ти ходила.
Малесенька, невеличка пекарня в Каннах, прямо от моє любиме місто. Це, ну, Лазурне узбережжя, це взагалі таке моє місце сили. Я там дуже надихаюсь, набираюсь дійсно енергії. Ем, і також, ну, в Польщі, коли я жила, це в основному так, вони намагаються наслідовувати італійців, французів, втілювати, адаптувати якби цю продукцію, рецептуру під свого якби споживача. Там трошечки відрізняється все рівно, якби вони не є в Польщі от суто там французька, суто італійська, там треба дійсно знайти м, таку хорошу випічку. Але однозначно, от в Варшаві, коли я жила, теж в мене от така була улюблена пекарня «Вінсент». Вони дуже смачні вироби готують, і, в принципі, вона була дуже близько до мого дому. І от в мене був такий сентимент ще з тих часів, що мені не вистачало завжди оцього, оцього ритуалу мого ранішнього вийти зранку, взяти свіжий класний хлібчик.
Там Вінсент, твоя, як називається пекарня?
Ми називаємо «Студія хліба». Я хотіла, щоб це була українська назва, не дивлячись на технологію.
Бізнес під час війни, зараз навпаки багато хто закривається, ти відкриваєшся, і, до речі, Луцьк – це така прикордонна територія, всі навпаки там Луцьк, Рівне стримаються, а ти от, ну, тобто бізнес під час війни, відкриття під час війни, скажи своє враження, що ти думаєш?
В Луцьку, як на всій Західній Україні, відносно спокійно ми бачимо тенденцію відкриття нових закладів в нашому місті, не тільки в нашому місті, це і Рівне, і Львів. Тобто я бачу, що життя продовжується, є надія.
Все буде нормально, да? Ну, тобто все більше побудовано на емоційному, ніж на якомусь там фінансовому прискіпливому розрахунку.
Однозначно. На емоційному, але тут теж не зовсім погоджуюсь. В силу того, що дуже багато вимушено переміщених осіб на Західну Україну. Тобто я бачу, я бачу потенціал в цьому бізнесі. Ем, якби кількість споживачів у нас все рівно збільшилась. Досить багато заможних також людей переїхало. Це не лише люди, які, на жаль, втратили все.
Ем, якби дуже, дуже різні м, категорії.
А які очікування від бізнесу?
Дуже хочу відпрацювати ем, всю нашу технологію, бути впевненою в тому, що ми дійсно виготовляємо смачний, корисний, крутий продукт. Ну і, звичайно, розширятись. Я дуже на даний момент в нас е, якби формат бі ту бі бізнесу. Ми працюємо ем, під замовлення для закладів харчування, магазини роздрібної торгівлі, ну, це в основному хорека. Але, звичайно, в планах, в цілях є відкриття своїх е, точок продажу. Я планую зробити не настільки там розкішні, вишукані кав'ярні. Я хочу, щоб це був такий формат більш е, доступний.
Обладнання, яке було в використанні, в тебе в цеху, в принципі, майже все таке основне базове обладнання, воно, ну так би мовити, Б У. Яке в тебе враження від е, цих покупок?
Я дуже нова в цьому бізнесі, я про це говорю відверто. Вирішили взяти на перший час вживане обладнання. Я була налаштована на те, що будуть якісь поломки, якісь недопрацювання, доведеться залучати майстрів. Але саме через це мені зараз легше проходити через деякі, там, можливо, незрозумілі налаштування того обладнання. Дуже хочу, щоб ми з часом перейшли на новіше, але на даний момент я думаю, що ми будемо справлятися з таким, яке в нас є, воно працююче, ми підлаштувались під нього. Враховуючи події, враховуючи нестабільну ситуацію в країні, я думаю, що можна пробувати принаймні починати із деякими позиціями Б У.
Що найскладніше для тебе зараз в цьому процесі?
В цілому, організація всіх процесів, логістика, співпраця з людьми, з замовниками, якби є такі трошечки ще незрозумілі деякі моменти, але я бачу, що якби з кожним днем ми вирівнюємося і стає все, все більш зрозумілим.
Ну, тобто це не емоційна складова, а ти бачиш просто, що треба щось доналагодити, і, в принципі, все буде добре.
Так.
Так само, як і з вживаним обладнанням, да, спочатку те не працює, це не працює, але хтось прийшов, майстер під, підкрутив, воно вже, дивишся, вже й працює, вже не так, не так страшно.
Так. До всього треба так, знайти підхід. Вже красивіше виглядає. Так.
З самого початку, коли ти ще думала про цей проект, ти, можливо, уявляла, як це буде починатися, як це буде працювати, чи воно схоже одне на інше.
Виявилось все набагато складніше, ніж я уявляла. Я думала, що мені потрібно буде закупити обладнання і ми почнемо просто виготовляти хліб.
Ну, звичайно, це такий напівжарт, але так, так було. Я, звичайно, думала, що буде трішечки простіше, але мені дуже подобається, як це виглядає зараз. Як це виглядало все в процесі організації, замовлень, доставок. Ем, це дуже цікавий досвід, дуже важливий. Ем, я рада, що я пройшла цей шлях, принаймні, е, облаштовування цеху, організації запапуску нашого виробництва. Е, я рада, що мої близькі мені дали таку можливість, е, зробити це все самій, звичайно, з твоєю допомогою.
Скільки тривав проект від початку і до відкриття?
Це, це дуже хороше питання. Від самої ідеї чи вже від, е, фактично початого процесу?
Можеш і так, і так сказати.
Ідея з'явилася в кінці травня цього року, якраз фактично, коли ми повернулися ем, з-за кордону. В серпні, на початку серпня ми почали перші ремонтні роботи. Тобто фактично чотири, до чотирьох місяців.
Кілька місяців далі, через літо, по суті. І чим ти займалася раніше? Звідки ти от в пекарню?
Раніше я працювала в ай ті-фірмі. Взагалі я за освітою ем, дипломат.
Ну, за освітою у нас в Україні ніхто не працює.
Так. Ем, ну, освіту, так, я не в Україні здобувала, ну, це не настільки важливо, не настільки суттєво.
<laughs>
Ем, в мене раніше не було досвіду ведення ресторанного бізнесу, пекарні, тим більше. Як я говорила вже раніше, я працювала в організації виставок промислових. І потім, коли я перейшла в ай ті-сферу, я була проджект-менеджером, я вела деякі проекти.
Тобто ти менеджер.
Так, ну тобто ці організаційні навики все рівно вони дуже знадобились. Вони, це є досвід, який мені дуже зараз допоміг, допомагає якби, в сфері тепер для мене зовсім новій, але тим не менше, якби, це дуже важливо.
Добре, дякую.
І тобі дякую.
Все, фініш.
Боже, я вже там в кінці щось, щось наговорила забагато.
Ні, то воно все. Якщо дивитися на фінансову складову, то під час війни багато виробництв закривається. І завжди криза – це можливості. Саме так це виглядає. Ми думали, що криза – це можливості, це коли можна розслабити булки і всі, типу, закриваються, а ти один відкриваєшся, бо це криза. Ні, криза виглядає так, що всі бояться, всі бояться.
Але дехто ризикує. І той, хто ризикує, звісно, він отримує більше прибутку, але він і більше ризикує. Якщо настає мирний час, себто ризику менше, значить відкриваються всі, багато хто відкриваються. От. І ринок наповнюється конкурентним середовищем, часто навіть таким більш агресивним. Зараз війна і проекти відкриваються. Є сміливці, які вкладають гроші. Ось і обережно, потихеньку виходять на ринок, пробують торгувати. Цей проект саме такий. Відповісти однозначно на питання, чи слід відкривати пекарню в цей час, чи варто почекати, коли наступить мирний час. Дивіться, наскільки ви ризикова людина. Особисто, якщо б я сам до себе прийшов і спитав, чи відкривати мені пекарню, чи ні. Можливо, і навіть високий відсоток того, що я сказав би собі, що ні, почекай, зажми собі ці грошики, і вже прийде мирний час, тоді відкриєш. Але ж, коли в мене вже є бізнес, коли я вже працюю, і в мене стоїть питання масштабування або приросту замовлень, і так чи інакше, я вкладаю гроші, я е, десь трошки реформуюсь, можливо, не так сміливо, як раніше, але все одно я е, реінвестую, і е, я намагаюся все одно якось е, розвиватися і розвивати свій дохід е, за будь-яких обставин. Люди дивляться на інших людей. Є там сміливці першої якоїсь групи, да, які відкривають, другі дивляться на цих, відкривають самі. А треті вже дивляться, що, блін, я вже один, мабуть, нічого не відкрив, всі все відкрили, піду і я. Ну і на всяк випадок спитаю у Дениса, чи варто мені відкривати пекарню? Денис каже, ну, дивіться, там вон відкривають, відкривають. От. І зрештою всі ми думаємо, що більш-менш все безпечно. Також ми дивимося на те, що відкриваються Макдональдси, якісь такі великі гравці, і вони не бояться, і вкладають, і відкриваються. Ось і маленькі, вони за ними слідом теж там чимчикують і відкривають свої пекаренки. Обладнання, на якому працюють пекарі в цій пекарні, воно а, було вже в вжитку, це обладнання. Воно не першої свіжості, і я дивився там на шильдики, на печах чи на холодильниках, морозильниках. Вони, в принципі, десь уже десять, якісь п'ятнадцять років були у вжитку. Але їх в Україні причесали, трошки накрутили їм хвоста, закачали фреон, щось там десь поміняли, і воно працює і далі. Тобто це інше питання, воно теж таке наболіле, і багато людей питають, чи слід відкриватися з новим обладнанням, чи слід купувати те обладнання, яке вже використовувалось колись. Тут є теж декілька відповідей. Дивлячись на те, як працюють інші пекарні і є пекарі, яких я знаю особисто, і вони відкривалися на обладнанні, яке вже було у вжитку. Можливо, це обладнання якби не найкраще, і до нього треба підлаштуватися. Часто це німецьке обладнання, це печі, часто зустрічаються дебак. Я знаю пекарні, які вже три-чотири роки працюють на цьому обладнанні, яке вони купили, цей дебак. Воно коштує там в два-три рази дешевше, ніж звичайна піч, ніж піч, яку ми купуємо нову, я маю на увазі. Ось, але ці печі працюють. Вони складні трохи в користуванні, тому що німці – це окремі інженери, трохи складна для нас система мишлення. Всі ці пульти, хто стикався з ними, як вони програмуються, то це, то це така багатоходовочка. Блін, немає нічого простіше, ніж запрограмувати турецький пульт або італійський пульт, але не німецький. В німецькому пульті завжди буде якийсь ход через якусь там дев'яносто дев'яту програму, захід через кнопку, треба підтвердити, нажати вниз чомусь. Ну, тобто це дуже незручно. Одного разу я був в пекарні, вони не могли перепрограмувати піч і випікали бездріжджову слойку з парою. І вони кажуть, а чому у нас вона не блищить? Ми змащуємо її яйцем, вона не блищить. Ну, ми розібрались, подивилися і виявилося, що піч подає три рази пару. Через кожні, там, не пам'ятаю, десять секунд вона вливає в піч двісті п'ятдесят мілілітрів. Звісно, взагалі дивно, що воно там хоча б якесь випікається, те листкове тісто, тому що дуже багато пар, вона там взагалі не потрібна, і вона змиває те яйце, яким воно змащується, і воно дуже складно перепрограмовується, дуже складне для сприйняття. Але люди підлаштовуються і працюють. І, в принципі, дебаг – це так якби, ну, ок. Окрема когорта – це холодильники. Вони постійно ламаються, часто ламаються, до них немає там додаткових направляючих. Але якщо у вас є задача зайти невеликими грошима, ви можете купити таке обладнання. Єдине, що вам треба якийсь майстер, який буде у вас десь ходити там і щось налагоджувати постійно. А особливо в той період, коли запускається проект, він має бути на підхваті, от кілька днів, ну, можливо, навіть тиждень, щоб це обладнання налагодити. Ну і другий аспект, то що це обладнання, воно може виходити з ладу через півроку, через рік. У мене був досвід е, купівлі тісторозкатної машини, яка була вже в користуванні. Вона розвалилася через рік при нашому об'ємі. Вона дуже погано працювала, вона була дуже голосною. Е, поруч, коли працювала ця машинка, навіть не можна було розмовляти, тому що ми не чули один одного. Вона ревіла, стукала. От потім в неї відвалилася шестерня, і Я вже зібрав гроші, продав у своєму будинку у батьківському частину, отримав звідти гроші і купив тісторозкатну машину. І ця тісторозкатна машину вже нову. А ту стару ми продали е, чувакам, які займаються бушним обладнанням. Тобто я думаю, що вони там або надрукували ту шестерню, або десь витягли її з тісторозкатної машини донора, е, вставили назад і е, все, і продали її далі. Тобто от так от воно ремонтується і так воно служить. І добре, якщо воно прослужить рік. Значить, якщо ви купуєте таке обладнання, будьте готові, що вам доведеться реінвестувати вже через рік, можливо раніше. Почати ви можете, ви можете пробувати ринок, але ви це обладнання навіть потім не перепродасте, тому що воно вже і так було вбите. І зараз ви ще будете шукати, кому його, ну, впарити, власне кажучи. Але сказати по фінансах, що фонд закупівлі обладнання, він стає меншим практично в два рази. Я от нещодавно підраховував, що там плюс-мінус пекарня – це десь мільйон двісті, мільйон п'ятсот гривень. А якщо брати обладнання, яке вже було у вжитку, це приблизно сімсот тисяч. Ну, тобто майже в два рази, практично в два рази. От. Наступне питання, питання команди. Команда в цьому проєкті мені сподобалася. Є люди, які перспективні, люди, які добре запам'ятовують речі, які вміють працювати, або коли на них дивишся, ти з впевненістю кажеш сам собі, що так, ця людина через якийсь час, це може бути місяць, вона може вже спокійно там вважатися або старшим зміни, або, ну, от нормальним спеціалістом. І цю команду, яку я лишив після себе, я за них не переживаю. Я там побачив як мінімум троє людей, які можуть вже працювати практично автономно. Можливо, на самому початку будуть якісь невеличкі косяки, але воно все запам'ятовується, владнається і потім все буде добре. І практика показує, що будь-яка пекарня, яку я запускав, вона потім працює. Перший період після того, як я поїхав, людина, звісно, вона розгубилася, що їй робити, чи правильно вона робить все, вже нею ніхто не керує, вона вже віддана якби сама собі, під свою відповідальність. Вона може так розгубитися день-два, але потім вона звикає до роботи і виконує вже її, якби опираючись тільки на самого себе. І вже точка контролю цієї людини якби є вітрина. Якщо на вітрині все в порядку, значить і у виробництві плюс-мінус все теж. В цьому проєкті був формат такого правильного навчання. Я розкажу в двох словах, як взагалі відбувається навчання і запуск такого проєкту. Коли людина приймає рішення, що вона буде відкривати пекарню, вона шукає інформацію, як правило, вона наштовхується на якогось технолога, так назвемо його, В даному випадку це я, і відбувається консультація. Тобто це перший етап, коли я збираю інформацію, я аналізую її, і ми такими широкими мазками робимо бізнес-модель, яка нам показує, що цей проект, він так, він може працювати, або він не може працювати, або у людини є якісь стійкі переконання, які треба поставити під сумнів. Ось, і ці переконання потім вже крізь матрицю мого бачення, крізь матрицю мого досвіду, вони протискаються, і ми вже визнаємо їх або адекватними, або ж ні, ми їх коригуємо, або ж навпаки взагалі відмітаємо повністю. Так от, консультація. Після консультації потенційний власник, він може приїхати на кілька днів на майстер-клас. Як правило, це індивідуальні майстер-класи, це два, три, п'ять днів, ну, тобто може бути тиждень. За цей тиждень людина, по-перше, вона інтегрується у виробництво, по-друге, вона може вже більш впевнено спостерігати за цими процесами, розуміючи їх, а також вона знайомиться з асортиментом. Вона вже візуалізує, як буде виглядати вітрина, чи потрібно їй ці вироби робити, чи не потрібно. Тобто вона трошки має дотичність до виробництва, і це зовсім не означає, що ця людина в подальшому буде працювати у виробництві. Навпаки, я проти цього. Як правило, люди, які називаються власниками, вони мають займатися управлінням, але мають знати, з чого складається виробництво. Наступний етап: людина замовляє вже проектну роботу, я отримую схеми виробництва, малюю там чотири схеми, які приходять від мене. Це схема з обладнанням, це схема електрики, схема сантехніки, схема освітлення. Я даю там розлогий опис обладнання, яке має стояти у виробництві, його характеристики, потім інвентар, ось і так далі, і так далі, там багато чого. І вже коли це все збирається у пекарні, приїжджаю я, і ми вже з працівниками працюємо як команда. Як правило, це займає п'ять-шість, інколи до десяти днів, в залежності від об'єму виробництва. Після того, як я їду додому, я надсилаю ще от пакет з рецептурами. Також буває, що пекарня, яка вже працює, і власник бачить, що вона працює, ну, не туди, куди потрібно, він теж може замовляти мої послуги. Я приїжджаю, і ми працюємо, знаходимо ці темні ділянки, освічуємо їх і робимо більш прозорими, оптимізуємо роботу, змінюємо рецептури, змінюємо технологію.
І я вже тоді залишаю теж опис того, що, що я побачив, на що треба вплинути, яким чином на це треба вплинути, щоб був результат. Також я завжди дивлюсь на, ну якщо це вже проект, який працює, дивлюсь на результати, на фінансову звітність і аналізую з цією звітністю, куди йде проект, чому немає прибутку і що треба зробити, щоб цей прибуток з'явився. Тож, якщо у вас є мрія і ви хочете запустити свою пекарню, звертайтеся за допомогою, ми проведемо консультацію і проговоримо вашу ідею, визнаємо її або придатною, або, або ні. З приводу студії хліба, так називається пекарня Христини, що знаходиться в Луцьку. Мені було там дуже приємно, дуже затишна така атмосфера, люди, які записують практично кожне слово. Мені це дуже подобається, тому що я відчуваю, що я працюю не, не в порожнечу. Стійке враження, що в цій пекарні все буде добре. Я покладаюся на свою інтуїцію. Зараз хочу побажати цій пекарні розвитку і клієнтів, і нових досягнень, і масштабування. Дивлячись на інтерв'ю, що Христина така тендітна дівчинка, здавалося б, що власник пекарні, да, це хтось має бути такий, типу, матьорий вже жучара, той, хто розбирається там в багатьох питаннях, може там вибороти своє місце під сонцем, десь нахамити, нагрубити, десь бути наглим і так далі. Я думаю, що ніхто від цього не застрахований, і всі ці якості, вони так чи інакше мають розвиватися в людини. І як би ви це не назвали, в принципі, людина має вчитися себе відстоювати в будь-якій ситуації. Чи ти власник пекарні, чи ти просто громадянин України. Тож, я бажаю розвитку. Дякую, що були на подкасті. Неодмінно тицяйте ту вподобайку, пишіть якийсь розлогий коментар. Дякую вам за вашу участь. Au revoir.